Вітаю всіх на моєму рукодільному вишивальному каналі. Давно я не знімала відео, чим я зараз займаюся, що планую, але вже є в мене що розповісти, тому починаємо. Що в мене з вишитого зараз в роботі? Продовжую вишивати мандалу з метеликами від Needle Art. Зараз якось на неї настроїлась і дуже класно вона виходить. Я відчуваю дуже сильне задоволення, коли вишиваю цю мандалу. Хардангер я ще не розпочинала, тільки рахункові шви. Але потім, коли я зроблю ось цих бабочок, і в рахункові вже я всі вишила, бісеру тут все в самому кінці буде вишиватись. Тільки після того, як я бабочок оформлю, вже зроблю, я буду натягувати ось ці маленькі кусочки, робити мальтійський хрест тут. Я ще навіть жодного разу не різала, не пробувала, як воно. Навіть не знаю, чи треба спочатку попробувати на якомусь невеличкому шматочку, не різати основну роботу, бо тут вже буде вся вишивка. Якщо щось не вийде, то буде якось дуже недобре, <laughs> якщо щось не те поріжу. Але я маю надію, що вийде. Ще Needle Art додає ось тут по своїй схемі відео на YouTube, посилання, де вона показує, як робити саме цей хардангер, саме ці мальтійські хрести. Я ще, ну, я трошки подивилась, але покроково буду робити разом з відео. І потім ось цей самий головний елемент, цей самий красивий візерунок, це мереживо. Для цього я купила ось такий ніж канцелярський. Він продається в канцтоварах. Я побачила одної дівчинки, що вона саме цим ножиком розрізає оці дірочки, ниточки видьоргує, і воно більш акуратно виглядає. Ну, я спробую, потім поділюсь з вами результатом, тому що ножицями теж можна ножицями. Я колись робила мережку нашу звичайну українську і вирізала ножицями, було теж гарно. Ну, хочу спробувати оцей ніж. Design Knife називається. Він недорого коштує, тут змінні леза. Спробуємо. Так, і що по метеликам тут? Оцей один метелик вже в мене вишитий, дивіться, який гарний. Тут ці бісеріночки, все так переливається. Краса нереальна. Мені ця мандала ще сподобалась тим, що вона в таких синьо-голубих тонах. Оці бабочки – це мої найулюбленіші кольори, і <laughs> я тому не стрималась, щоб купити її. І з приводу бабочок хочу показати, що там ось такі ниточки крейнік використовуються.
І ось цю ниточку я дуже довго шукала цей номер, і він повинен бути розміром не 8, а 4. Але майже рік я шукала, не знайшла, взагалі в Україні немає цього кольору в четвертому розмірі, тому я взяла восьмий. Я думала, може я його поділю, але ні, виявилось, що це просто ось така нитка, ось така товста. І ось цією товстою ниткою я роблю отут backstitch. І я спробувала, ніби спочатку мені не сподобалось, але потім вже воно трошки полежало, тому в мене тут, бачите, тільки одна половиночка метелика зроблена з бекстічем. Буду вишивати тут, бо немає альтернативи. Подивилась каталог DMC, подивилася діамант DMC. Не можу знайти такого кольору подібного, не хочеться придумувати, не хочеться щось створювати інше. І вирішила, що ось залишу ось такий варіант. Може, трошечки товстенький цей перехід, цей backstitch, але, в принципі, здалеку ніби виглядає непогано. Тому хочу залишити все в оригіналі. І є така проблема, як на мене, ну, краще такі речі купувати наборами, бо входили в мене в пак схеми і ось такий бісер, такі трежерси, да, оці всі класно береш, вишиваєш, в тебе все є в наявності. І тільки ось проблема в мене виникла з цим крейніком. Тому наступного разу я буду, ну, взагалі більше буду склонятися купівлі наборами, якщо вони будуть, бо такі дуже рідкісні матеріали, не всі завозяться, неможливо відслідкувати. І, на жаль, ну, я, можна сказати, знайшла вихід, але хотілося все ж таки, щоб було все в такому варіанті, як задумав дизайнер. В принципі, мені все подобається, потрошку вишиваю. Ось насолоджуюся кольорами, насолоджуюся тканиною. Оці взагалі бісеріночки такі маленькі, ніжненькі. Крейнік оцей колір, синій, темний, з блиском, дуже мені подобається. І тут ця ниточка Tela Artist теж дуже гарно виглядає. Ця робота, можна вже сказати, в мене так майже на фінішній прямій. Тобто ще три бабочки і буду вже займатися хардангером. Але потім ще залишиться ось ці там бісеріночки і золотий крейнік. Треба буде все оформити гарно, передивитися, щоб все-все-все було заповнено. Ось такий в мене перша спроба вишивки хардангеру і такої схеми української дизайнерської. Мені вподобається. Тепер, що ще я вам не показувала з цікавого? Хто бачив в моєму інстаграмі Vdovichenko Art, можливо, ви вже побачили мої рілси і моє захоплення фірмою Кохана. Багато зараз хто з блогерів її бачить, показує, купує. Я купувала ось в мережці мої перші покупки від Кохана. Це Це я купувала ось в мережці ось ця гольниця. Теж, бачите, мій улюблений колір, голубий. Вона, до речі, коли я розпаковувала, тут якесь сандалове дерево, воно мало дуже приємно пахло. Такий прямо був аромат на весь дім. Але зараз так, ну, не сильно пахне, ну, дуже приємно. Мені подобається такий мінімалізм від коханої. І подобається, що вона дуже маленька. Вона в мене взагалі поміщається. Навіть от я люблю від DMC ці коробочки металеві. І коли я якісь роблю, коли я вишиваю якийсь проєкт, я намагаюся складати по коробочкам, і бачите, воно навіть повністю входить в коробочку і закривається. Тому люблю такі делікатні маленькі речі. Дякую за це коханій. І ще я в мережці купила ось такі ножиці. Мені здається, вже показувала вам теж цей колір. Це голубий. Дуже гарні, мені подобаються. І я спочатку їми не дуже користувалася, більше цими золотими своїми класичними цапельками. Да? Треба було, напевно, звикнути. Але ось зараз, коли просто треба відрізати ниточки, то підрізати ниточки, просто от те, що в мене магнітик висить на коробці оцій DMC-шній, до цього магнітика магнітиться ці ножиці. Це дуже зручно. Ну, ось це так може виглядати. Зараз поділюсь з вами або так, або я відкриваю коробку, в якій все в мене лежить. І ось так. Тобто дуже зручно. І, знову ж таки, маленькі, можна покласти просто десь в карманчик, в сумочку, да, взяти з собою. І така мініатюрка, ну, люблю такі маленькі речі. І вони гарно ріжуть, вони не дуже, як сказати, не дуже гострі, вони гарно зрізають. Але да, якщо треба буде щось таке прям підрізати, щось тканинці, для цього треба вже брати інші ножиці. Якщо тільки підрізати кінчики від ниточок, то вони повністю з цим справляються. Ось такі мої зараз фаворити в роботі. Ці ножиці класичні, їх просто люблю. І ось це я заказувала в мережці, теж вам показувала, це магніт, але він ще шліфувальник для голок. Теж показувала, ще раз покажу. Ось він так шліфує, там якісь там штучки такі металеві всередині знаходяться, які класно шліфують голки. Не знаю, я вже не пам'ятаю, яких фірм в мене голки, але, знаєте, воно шліфує і воно таке приємна, приємна штучка, просто мені подобається теж колір гарний. І я перед Новим роком дуже захотіла собі ось ці ножиці, саме червоні, від коханої, вони такі популярні у всіх блогерів, у іноземних блогерів, в Ютубі, в Інстаграмі. Якось я надивилась, і мені дуже захотілося мати саме ось ці червоні ножиці класичні. І на сайті мережки їх не було на той момент, і вже не було їх довго. Були якісь там серії лімітовані, там, але я хотіла саме ось червоні класичні ножиці.
І я ризикнула заказати на сайті Кохана, на їх основному сайті з Японії. Я вам так хочу сказати, що по факту мені ці ножиці, я заказала тільки ці ножиці, і з доставкою мені вони вийшли, ну, приблизно так, як ціна в мережці. Тобто, якщо б вони були в мережці, можна було просто замовити. Зараз, до речі, вони були, не знаю, чи є от на даний саме момент, але ось десь в цьому місяці, мені здається, в лютому вони з'явилися, в них червоні ножиці ці, і ціна була адекватна. Тобто, якщо ви замовляєте одні ножиці і сплачуєте доставку в Україну, буде ціна така ж сама, як на сайті мережки, але я якось побоялася, що, можливо, вже їх і не завезуть. І якщо ви зайдете на сайт Кохана, ви побачите, що там не завжди бувають всі в наявності ножиці, тобто в них не буває таке, що в них весь асортимент, захотіли такі ножиці, захотіли такі, обрали і купили. Ні, в них не все є в наявності, тому я вирішила, поки є, треба брати. Хвилювалася, хвилювалася, поки їхали. Це було моє перше замовлення з Японії. Ще я заказала перед Новим роком. Там були багато вихідних днів в них. Вони дуже пізно мені відправили, аж десь в середині січня. І більше місяця їхали ці ножиці. Ну, я думаю, це так сталося через те, що це новорічні свята, святкові дні, можливо, була пошта трошки переповнена, бо я бачила наших блогерів, що їм приходило за 2-3 тижні. Але, знаєте, я прямо так почала трошки переживати, щоб вони ніде не трекали, що воно десь ну, якби рухається до мене, да? Тобто через це, через Укрпошту. І, до речі, мені приніс навіть ці ножиці додому. Додому мені їх принесли, бо саме ця доставка, там один варіант доставки, ось що тобі приносять їх додому навіть Укрпошта. Була велика коробка. І що я хотіла сказати, що вони постійно були відмічені, що вони знаходяться на території Японії. І коли тільки їх доставили в Україну, вони відмітили, що вони в Україні, і в той же день мені їх кур'єр привіз додому, подзвонив мені. Але ось цей весь час я дзвонила і на Укрпошту, і скрізь, і писала в Японію. Вони казали, що ні, це, напевно, ми не знаємо, де ці ножиці, але вони приїдуть. Ну, тобто вони не писали, що вони, наприклад, ну, так як хто замовляє з AliExpress, ви знаєте, що там буває, що відправлено там з пункту там в Китаї, да, а потім там десь воно там в транзитній зоні. А тут цього не було ніде написано. Я не розуміла, чи вони ще досі в Японії, чи вони десь прямують до мене, чи вони вже в Україні. Але все закінчилося добре, ножиці я свої отримала. Скажу чесно, трошечки в мене було таке не дуже велике задоволення від кольору. Можливо, тому що в Інстаграмі багато людей його, ну, може, фотографії вибілюють, да, чи якось накладають якісь фільтра. Але от ви бачите, зараз вони такі більш-менш, зараз відображається такий колір, як є, але якщо от прибрати світло, він буде ще темніший. Тобто такий червоний, класичний, я б навіть сказала, темний. А мені здавалося, коли я бачила у людей, що він більш такий до алого кольору, більш насиченого такого світлого червоного. І мені чомусь хотілося такий більш світлий колір. І тут можу сказати, що я трошечки була здивована, коли отримала їх. Тобто я перевіряла, я бачила, що так, це класичний той красний, який, червоний, який в них є, да? Але, ну, як то кажуть, очікування, реальність, трошечки я хотіла яркіший колір, так скажемо. Ну, в принципі, я задоволена, вже до них звикла, вони дуже гарно ріжуть. І знаєте, що з такого особливого? Вони дуже легкі. Оце писали, що вони легкі, але це не то слово. Тобто ось ці, якщо порівняти ці ножиці і ці, ці набагато легше. Хоча виглядають, ніби вони такі більш масивні, да, і тяжкі, але ось ці ножиці дуже легкі, до них треба звикнути. Я думаю, що можна десь якусь тканиночку трошечки порізати їми. Ну, ось так. Поки я їми не користуюсь, якщо чесно, такі, можна сказати, самі дорогі ножиці в моїй колекції, вони поки лежать, чекають свій час. На свій час, і я цими теж спочатку ж не користувалась, а зараз користуюсь. Тому я думаю, що до всього прийде свій час, до всього воно, як то кажуть, ну, буде якийсь проєкт, на якому вони мені знадобляться. І, звичайно, дуже приємно все зроблено, до коханої немає питань до фірми. Тут скрізь шкіра, все дуже так мило і професійно. Отримую задоволення, коли користуюся. Так, ну наступне, чим я зараз почала займатися, це ось цей янгол життя від Сузір'я Єдинорога. Я вже показувала, мені здається, що це було в планах на цей рік. Тут у нас є підставочка така. Взагалі легко вишивається. Ось така підставочка, буде він стояти, буде такий гарненький янгол у мене тримати дитинку в руках. І я купляла окремо, я вам казала, окремо купляла схему, окремо заготівку ось цю пластикову. І мені просто хотілося, мені сподобалася ця схема, як вона зроблена з любов'ю. Ну, наборчик вишивати набагато краще. Тобто я докупляла сюди нитки. Мені подобається, вони додають сюди фетр, який потім позаду прикривається, да, і монониткою обережненько все зшивається. Я вже один набірчик від них зробила. Все дуже класно виглядає, тобто все продумано. Це що можна сказати, що в них все продумано, все дуже гарно. Сама фірма працює дуже класно. Ну, я так, знаєте, тут і вишивати, можна сказати, нема чого, да? Але я вишиваю потрошки, нікуди не поспішаю. Ось такий проєктик, який, я думаю, що я час від часу буду брати до рук і закінчу.
Наступне дуже важливе, це, напевно, те, з чого я вирішила і почала взагалі знімати сьогодні це відео, що мене спонукнуло, да, це відео зняти. Це те, що Олена Тимків і фірма "Чарівна мить" з 10 березня, так, з 10 березня відкрили спільний проєкт, значить, спільний проєкт по відшиву наборів від "Чарівна мить" та Crystal Art розміром, щоб було, наскільки я вже зараз пам'ятаю, там по одній стороні не менше 20 сантиметрів повинен бути проєкт. І я згадала, що в мене є набір, який я хотіла своєму сину в кімнату. Ну, він попросив, йому сподобалось. Я взагалі люблю "Чарівну мить" фірму. Я думаю, що хто дивиться мене давно, ви бачили, в мене є Андріївська церква, у мене зараз слони біля води великі вишиті від "Чарівної миті". Я б так сказала, в них доволі прості схеми, ось такі вони кольорові. Я завжди вишиваю, тільки в них немає, наскільки я знаю, електронних схем. Я вишиваю ось по цим схемам, мені вони повністю подобаються. Це дуже зручно. Єдине питання, що вони бувають так затираються, якщо довго вишивати, да, і можуть якісь там елементи, ось ці наші символи підтертися. Але якщо вишивати обережно і швидко, відносно швидко, то, в принципі, воно все нормально вишивається, мені подобається. Тут входять нитки Мадера. Теж я не можу сказати, що я в якомусь особливому там, як то кажуть, восторгу, да, від цих ниток, не знаю, вони, може, і непогані, DMC мені більше подобаються, але ну, от вони так вирішили, вони роблять набори з Мадейрою, то з Мадейрою, то з Мадейрою. Знаєте, якщо набір взяв, вишиваєш, ні про що не думаєш, в принципі, нормально. Але дуже цікавий дизайн, просто подивіться, це я <laughs> вирізала собі так обережненько цю картинку. Я б сказала так, дуже незвичний. Я не бачила такого дизайну ні в кого, ні в якому варіанті у інших фірм, дизайнерів. Да, такий взагалі цікавий дизайн. Моєму сину дуже сподобався. Він сказав, що він хоче собі в кімнату. Я думаю, добре, якраз оце запускають спільний відшив, він буде до 30 червня, і там будуть якісь розіграші, призи, наскільки я зрозуміла, якісь призи від "Чарівної миті", напевно, набори подарують. Є умови, що треба до 10 числа кожного місяця звітувати і перше прев'ю зробити, ось це, що у вас набір. Там можна починати набір з вже якісь до 50%, якщо він у вас вишитий. Я ось вже почала вишивати. Гарно виходить. Ось можна подивитись, я завжди з цієї сторони вишиваю. Просто легко, тут Аїда, мені здається, 14, да, чи 16, треба подивитись.
Напевно, 14. І, ну, але тут велика в мене буде картина, тут розмір десь 25,5 на 35,5, десь так приблизно. Тобто вона, ну, підходить під цей спільний проєкт, і вона велика. Я не знаю, чи я <laughs> впораюсь, чи я встигну вишити цю картину до 30 червня, бо, ну, я так, то вишиваю, то не вишиваю, багато роботи, якісь свої плани, да? І хочеться якби вишити, і є якісь, це як спонукає ось ці всі спільні відшиви, да, ну, це все вишити і закінчити, і, можливо, якийсь навіть подаруночок отримати. Ну, хто хоче, слідкуйте, там Vdovichenko Art, у мене мій Instagram, де я буду публікувати. Вже перший пост це я опублікувала і буду далі публікувати, як я це буду вишивати. І знову ж таки, хочеться цих метеликів довишивати від Needle Art. Вони зараз в мене, так можна сказати, пішли, пішли, я вишиваю і ну, якби вже настроїлася на них, да? Але з іншого боку, це СП, я думаю, не можу пропустити, маючи таку картину, такий варіант, і треба прийняти участь. До речі, це перше СП, в якому я приймаю участь, тому побажайте мені удачі. Якщо в когось теж є наборчики від Чарівної миті чи Crystal Art, і по одній стороні 20 см, приєднуйтесь, там можна приєднатись в будь-який час. Заходьте до Олени Тимків на Instagram або YouTube, або у мене подивіться Vdovichenko Art, посилання я залишу під відео, там теж буде під цим постом опис. Тому чому ні, підтримуємо українське, вишиваємо українське і разом рухаємося вперед, підтримуємо один одного. І ще, ну, це такий план, навіть не то, що максимум, напевно, не дуже реальний, хоча подивимось. Це я вам показувала в тому році, я вишила ось цей бант від Лелітка великодній. Він такий гарний, класний получився. І я одразу ж купила тоді на весняній виставці до нього серветку цю великодню, бо я вирішила, що якщо я одразу не куплю, потім я комплект, ну, навряд чи зроблю. Тут повторюється малюнок. Я вирішила, що цей бант я встигла в тому році вишити, а серветку ні. І все ж, коли там 20 квітня в нас вже буде Великдень, да? І я згадала, як завжди, знаєте, до Великдня вже залишилось там скільки, що треба ж, може, зробити щось. Я теж тут трошки розпочала. Вона, ніби дивишся, не тяжка, да? Ну, там, що там вишивати, як подивишся, ось я тут розпочала. Але, знову ж таки, не знаю, <laughs> чи буду я вишивати, що по-перше вишивати, що друге, але буду намагатися, подивимось. Ось така, бачите, гарна скатертинка. І я ще бачила, що її оформлюють не просто закривають, а можна ще якісь або мереживо, або голчате мереживо вишити. Але це ж час, це ж треба мати час це зробити, а хочеться щось таке гарне, цікаве.
Тому подивимось, до кінця квітня, до Великодня я покажу вам, чи встигну, чи не встигну, чи буду чарівну мить вишивати. І щоб там якось було, бачите, дуже гарний бантик, він є в різних кольорах. Отут я просто теж люблю синій голубий, тому я блакитний, ці всі кольори я обрала такі, а там є зелений, жовтий ще краєчок. Ось так. І тут, до речі, теж напишіть, що ви думаєте. Я ось так подивилася, що якщо в мене тут цей синій колір, да, такий блакитний, я можу ось тут теж зробити якесь мереживо або обрамку цього краю, наприклад, теж таким кольором якимось, щоб було якби воно в одному стилі. Але я ще про це думаю. Ну, тобто можна біленьким зробити, да, під тканинку, але можна і ось такий колір якийсь підібрати і зробити якийсь такий гарний, щоб воно було комплектом вже повністю. Оце теж я ще думаю. Так що такі в мене справи вишивальні. Я зараз можу сказати, що знову занурилась в вишивку, бо я трошечки в січні малювала схему. Ви ж пам'ятаєте, я ще ж курс для дизайну пройшла, але зараз я відійшла трошки від того дизайну. Якось я намалювалась, і хочеться після робочого дня просто відпочити, бо дизайн – це ж все ж таки про роботу, а вишивка – це про відпочинок. Тому зараз перейшла знову, повернулася на вишивку. До речі, подивіться у моєму інстаграмі vdovichenko_art, там є дуже гарний зайчик до Великодня в стилі Blackwork. Якщо пам'ятаєте, я створюю схеми переважно в стилі Blackwork. Ну, поки в мене нових ідей якихось не було, тому я вирішила залишити на деякий час цю дизайнерську справу. Можливо, через деякий час я знову повернусь, але ось зараз мені хочеться вишивати, я вишиваю, насолоджуюсь, рада, що повернулась до вишивки, тому, думаю, найближчим часом ще будуть якісь новиночки, в плані нові відео, якісь мої нові проекти, я з вами буду ділитися. Тому рада була поділитися з вами своїми новинами вишивальними. Пишіть коментарі, хто що вишиває, чи вишиваєте ви взагалі щось до Великодня, чи ви щось інше вишиваєте зараз, які взагалі от після Нового року проекти ви берете до роботи, що вам подобається. І якщо будете приймати участь у чарівній миті спільному проєкті, то і спільному відшиві, то пишіть обов'язково. Зайду, подивлюсь теж і лайкну. Всім гарного дня, на зв'язку!